Що далі по долі? В етері Софія, працюємо з таро, любі друзі. Думайте про себе, відео буде з сигніфікацією, в яких ви зараз енергіях, подумайте про себе, розкажіть мені про себе. Що зараз в вашому житті відбувається? Що зараз в вашому житті відбувається? Дивіться, ви перед якимось вибором стоїте. Ця карта каже, ну, можливо, цей вибір, знаєте, можливо, він триває якийсь час, да? Тобто ви тривалий час. Тут не тільки про кохання, розумієте? Так, для когось ця карта каже про те, що ви зараз увійшли в якісь відносини. Знову таки, да? Якщо це не кохання, ви можете почати з кимось співпрацювати. Ну, наприклад, там... Ну, почали себе публікувати в якійсь групі, да? Або з кимось там почали вести новий блог, да? Або ну, ще щось, розумієте? Це про будь-яку співпрацю. От, але бачите, у вас за спиною п'ятірка жезлів, тобто випробовування ще не скінчилися. І тут можуть бути якісь судові тяжби. Це може бути ваш внутрішній конфлікт, да? Бути мені або не бути. Тобто ви могли увійти в якусь співпрацю, да? Або з'явився у вас любовний альянс, так скажемо, да, любовний альянс, от, але у вас за спиною, да, у вас якісь суперечки. Можливо, ну, наприклад, якщо ви вийшли з одних відносин, да, <clears throat> і ви ще, можливо, не розлучилися, але ви вже хочете або ввійшли в нові, тому що тут вибір може тривати деякий час, да, коли ми його не робимо з якихось певних причин. І далі, дивіться, ну, скоріш за все, ви вже зробили, тому що у вас, дивіться, у вас йде онулення в чомусь, в якійсь сфері життя. Ви онулилися, да? І це ще каже про те, що я хочу жити по-новому. Тобто щось у вас пішло добре. Це знову таки не все життя може одразу онулитися. Да? Ну, наприклад, якщо ви з кимось зустріли своє кохання, от, тоді це може казати, що да, ця сфера в мене зараз закрита, тому що я видихаю, я насолоджуюсь, да, я наповнююся через ці відносини і так далі. От, тож у вас зараз якийсь є все ж таки новий етап. Ще раз кажу, можливо, в одній сфері, да, не все життя повністю, не завжди. Шут каже про це. Далі, те, що у вас всередині є бажання, да, позбутися і внутрішніх суперечок, да, і зовнішніх, тому що тут, знову таки, п'ятірка, це такий переломний момент, але він теж може затягнутися, да, такий момент, коли постійно хтось мені палки в колеса вставляє, да, але я все одно йду до мого об'єднання, я все одно йду в якийсь альянс, це може бути якийсь альянс, звичайно, це на тривалий час, да, але, бачите, за спиною це, якщо ви не пропрацюєте, одразу скажу, да, якщо ви не пропрацюєте оце, не завершите якісь Змагання, можливо, да, якісь суперечки постійні, можливо, навіть всередині вас, тоді ви підтягнете в своє життя, знову таки, да, ви зіпсуєте свій новий цей етап, тобто ви підтягнете зовнішні ситуації, де вам знову-таки треба буде щось виборювати, то це дуже важливо. Тож для вас, що далі, які плани на вас у долі, давайте подивимося, да? Якщо ви зараз увійшли в новий альянс, да, то це теж важливо, да, і це треба знати, а що там мене чекає, можливо, ми зараз подивимося, от, і вам треба, можливо, бути до чогось готовими, да, тому що іноді ми самі себе, ну, дуримо. Я зараз не хочу, щоб ви розчаровувались, але іноді, да, карти кажуть, що це кохання, а насправді, ну, воно може бути і нетривалим, да, тому що кохання, воно тут, да, тобто ви закохалися, от, але що далі? Дивіться, ну тут якісь будуть зміни, можливо, через якогось вашого або керівника, або людину, з котрою ви об'єдналися, да, тому що король кубків – це людина, до котрої я добре відношуся, бачите, і через таку людину у вас будуть зміни. Зміни можуть бути і на роботі, можливо, у вас там по шуту, можливо, онулення ще не відбулося, да, не відбулося, можливо, ви зараз як в процесі цього онулення, да, тобто ви могли об'єднатися, але, наприклад, у вас за спиною є якась боротьба, ви могли там недорозлучитися, да, ну, якісь не вирішити ще питання, бо по п'ятерки там можуть бути і суди, да, або просто фактично є люди навколо вас, котрі кажуть, та нащо він, вона тобі потрібні, да, в тебе нічого з ними там не вийде і так далі, да, там, ти там, тебе обдурять, ну ще щось, розумієте, то там по п'ятерки люди можуть з вами не розговорилася ще, сперечатися задля того, щоб сперечатися. Ви розумієте, отаке може бути. Тож дивіться, у вас через якусь людину можуть бути зміни. Якщо ви самі, ну ви хочете тих змін, да, у вас там шут, ви хочете легкості, ви хочете якогось оновлення в цьому житті, да, можливо, дитину, наприклад, хочете. От, але якщо ви не можете і тривалий час за нею, бо виборюєте цю можливість стати батьком, ну, матусею, да? От тоді, знову таки, дивіться, у такого короля в нього можуть бути зв'язки, котрі вам потрібні, розумієте? Ну, зараз, да, зараз дитину, ну, можна не тільки, скажімо так, мати через якийсь зв'язок, да, фізичний. От зараз є і інші якісь інструменти. Це просто як приклад, любі друзі. Так само оновлення. Ви можете отримати своє оновлення, да, через таку людину. В нього можуть бути такі зв'язки. Тож, будь ласочка, зверніться до нього. Карти просто випали. І зараз я подивлюся, що для вас Ну, вежа, розумієте, вежа – це будуть зміни у вас. Або ви можете переїхати, або ви можете піти з роботи. І це може бути випадково. Але вежа приходить тоді, коли щось повинно, те, що вас зупиняє в цьому житті, не дає вам розвитку, да, не допомагає вам, то це повинно піти. Тоді приходить смерть, приходить для трансформації, да, більш внутрішніх, от, але вежа приходить, коли зовні. Да? І ще так само, дивіться, вежа і король. Можливо, це впливова людина, і, можливо, він працює в якійсь організації, да, тобто, тому що вежа може казати, ну, державний якийсь будинок, да, тобто це може бути і прокуратура, і для когось це лікарня, і так далі. Тобто щось може вирішитися у вас через впливову людину, котра займає, наприклад, якусь посаду, розумієте? Ну, це може бути суддя так само, да, якщо ви хочете розлучитися. Дивіться, карта перевернулася і показалася, що далі ви зможете отримати якийсь подарунок. Да? Це може бути знову-таки подарунок, наприклад, від короля, як якийсь контакт, котрий вам допоможе. Але ви повинні розуміти, за цією картою людина може колись до вас повернутися. І тут як залишається такий боржок, да? <laughs> Борг, залишається борг, а людина може повернутися до вас і сказати, я ж тобі колись там допомагав, допомагала. Да? Тому краще одразу запитати, якщо вам допомагають чимось, запитайте, що я тобі буду винен, розумієте? Можливо, людині вже щось потрібно, і ви можете, ну це ж не обов'язково гроші, да, щось зробити для людини, або так само щось порадити, тому що навіть впливові люди, вони, ну, впливові в якійсь сфері, да, а є інші сфери життя, де людина, ну, взагалі, ну, нічого взагалі не розбирається там і нічого не знає. Це нормально, розумієте? Люди думають, що якщо ти там десь на якійсь посаді, да, або якщо ти якийсь коуч, ти повинен все в цьому в житті знати. Ну це ж дурниці. Жодна людина не може всього знати. Да? От, скоріш за все, ми все дізнаємось, коли ми виходимо з цього тіла, да, тоді просто ми розуміємо, самі стаємо чистою енергією, да, і ми розуміємо все, як воно було і є. От, тож, любі друзі, звертайтеся по допомогу. Бачите, я говорила про того короля і випала ця карта, це означає, що вам справді хтось допоможе. Але дивіться, іноді є такі люди, знаєте, і це гординя так грає, его, да, воно так, воно шутить, шуткує з нами. От, а щоб ми були нещасними, тому що, ну, его, це тіньова все ж таки наша сторона, да, потужна. От. І іноді, знаєте, воно так грає з людьми, коли люди мені там пишуть або кажуть, ну, якщо їм треба, то хай вони прийдуть і мені допоможуть. Та не прийде до вас король. Ви можете собі чекати, скільки ви хочете. Король до вас не прийде. Де ви це таке бачили? Це тільки людина в жертовності, жертовна людина може сама прийти. Да? От, або там будуть просто скриті такі бажання, да? Або скрита така мотивація, про котру ви можете потім, ну, пожалкувати, що ви <laughs> якісь там справи з такою людиною робили, розумієте? От, тож, любі друзі, давайте подивимося, що далі для вас Для вас у долі? Що по плану, як то кажуть, да? Ну, бачите, я казала про трансформації і так далі. У вас будуть трансформації, будете виходити. Що далі? Буде якийсь затяжний період, любі друзі, вам не треба його боятися. Дивіться. Буде якийсь затяжний період. Три старших аркани випали, да? Це коли повішаний, іноді люди, знаєте, так само не люблять цю карту або називають інші майстри її негативною. Вона не є негативною. Це так, тут може вважатися вам, може здатися, да, що життя зупинилося, але насправді в такій позиції людина здобуває, розвиває і здобуває свою силу. Людина може сама навмисно зупинити начебто все життя, да, тобто робити все на автоматі, як то кажуть, задля того, щоб прокачати свої сильні сторони. Тут людина йде в себе, зупиняється задля того, щоб потім взяти більше, розумієте, і у вас по-іншому не вийде. Бачите, вам треба попрацювати зі своїми, по-перше, страхами всередині себе, да, тому що на них підтягуються ті люди, котрі постійно вас катують, розумієте? Далі, дивіться, трансформації, вони будуть йти. Ще раз, по смерті, бачите, я про неї казала. Смерть приходить, коли щось повинно вийти, зникнути з вашого життя. Те, що треба прибрати. Але людина сама вже не може, не має сил, не має віри, будь-що, неважливо, які зараз причини, да? Але вам не треба чіплятися за тих людей або за ті обставини, котрі уходять. Ви повинні розуміти, що все робиться вам на благо. Далі, тут вам треба відкрити очі на якихось людей. Тут можуть бути в вашому оточенні тайні вороги. Це люди, дивіться, котрі вам в обличчя посміхаються. Але якщо ви відчуваєте від них якийсь такий гуморочок, після котрого у вас залишається післясмак, вам неприємно щось, да? Ви починаєте щось погано думати або про ту людину, або про себе. Це люди зі скритою агресією. Це означає, у цих людей до вас нещирі відносини, вони вам заздрять, вони не бажають вам добра. І, звичайно, такі люди не просто можуть фактично, да? Не просто фактично можуть, ну, просто вам заздрити, а вони фактично можуть щось робити задля того, щоб ви не отримали свого щастя. Ви розумієте, можливо, наприклад, якщо ви входите в якісь об'єднання, да, любовне, вони можуть наговорювати на вас, або при вашому партнері, да, на вас, ну, якось шуткувати в вашу сторону, викладати начебто шутками якісь таємниці ваші, розумієте, або якусь таку поведінку про вашу казати, котру, ну, ви можете про це вже давно жалкувати, да, але та людина про то знає, а ваш, наприклад, партнер, партнерша, вони не знають, і ви б не хотіли того, але люди будуть начебто шуткувати, ще щось, розумієте, вам треба прибрати всіх цих людей зі свого оточення, тому що ви Ви не отримаєте тієї своєї легкості в цьому житті, котрої ви хочете, розумієте? Далі дивіться, що, які на вас плани, да? Тобто ви повинні прибрати усіх людей, хто вами маніпулює, хто заважає вам оновитися знову таки. У вас тут два пажа, далі теж паж йде, розумієте? Це каже про те, що якщо ви хочете навчатися, вас може хтось постійно відговорювати. Ви хочете якусь нову справу, наприклад, завести, щоб покращити свої побутові, навіть хоча б на першому етапі, да, свої справи побутові, вам хтось може казати, то тобі не потрібно. Або, знаєте, коли ви хочете підробити, наприклад, та піти десь поприбирати у людини вдома, да, от отримати перші свої гроші, можливо, нові свої гроші, да, а інша людина, там ваша подружка буде вам казати: ой, фу, та що ти там, да, та що ти там себе на смітнику знайшла, нічого нема страшного поприбирати, да, це робота, це чесна робота. От, тож тут вам можуть заважати, але ці люди, бачите, вони навколо вас. Це можуть бути діти, котрі маніпулюють і кажуть, тобі не треба, да, тобі не треба та людина, нащо тобі той новий етап, да, скільки тобі років і так далі. Це все грає їх егоїзм, але ви повинні знати, що це, да, ворогами усіх таких людей, ну, в принципі, ну, просто тут, щоб зрозуміло, да, по місяцю, да, просто зрозуміло, що вороги – це ті люди, котрі просто не бажають вам щастя. Да? Ворогами усіх прям вважати воно не треба, тому що навіть діти, якщо вами маніпулюють, вони прийшли в це життя задля того, щоб ви через це навчилися обирати себе. Розумієте, обирайте своє щастя. Ваші діти нікуди не подінуться. Якщо вони вас настільки зневажають, да, що вони хочуть просто, щоб ви все життя подарували їм, навіть якщо вони вже дорослі, тому що тут дорослі діти, да, можуть бути вже, ну, принаймні, от, то це так само вас до добра не доведе, розумієте? Ви будете колись просто горювати, да, коли вам буде багато-багато років, і думати, а чому я так, а нащо я так? Тому що діти живуть своїм життям, і вони мають право, і ви маєте право жити новим життям. Тож об'єднуйтеся з ким би то не було. Можливо, да, якщо треба чомусь навчитися знову таки, да? Тому що етап новий у вас може бути ще раз. Для когось це я зустрів своє кохання, а для когось, да, я зустрів людину, з котрою я співпрацюю. І, можливо, треба чомусь піднавчитися, да? От, в цьому житті. Далі, дивіться, у вас буде якийсь тут вибір, бачите, тут пажи, да, якась молода особа, і дивіться, цікаво, і лицар Пентаклів, у вас може бути тут, навколо вас не одна людина, котра захоче з вами вступити. Тобто, якщо ви зараз, будьте обережні, якщо ви зараз знайшли свого партнера або партнершу, якщо у вас нові стосунки, у вас буде потужніша перевірка. Можливо, і через дітей, і через іншу особу, котра буде до вас під'їжджати. Тому що тут так само на якійсь гулянці, можливо, хтось, можливо, З людей, котрих ви навіть знаєте, да, можливо, не знаєте, але тут в розслабленому стані у вас може бути перевірка через те, да, щоб ви війшли в трикутник. Ну, розумійте собі, що тоді не буде того щастя, да, на тривалий час. Це 100%. Тож і далі, дивіться, коли ми йдемо в себе по повішеному, у вас може зараз загострюватися інтуїція, у вас може відкриватися якісь езотеричні знання, наприклад, да, яснознання і так далі. Але завжди, коли це відбувається, ми проходимо перевірку, ви розумієте, тому що не можна дати людині неокріпшій, да, котра може так запалати в одну мить, да, і, не знаю, послати прокльони на свій рід, наприклад, на весь, да, не витримати, просто наслати прокльони, да, і вони відбудуться, або, не знаю, там, захотіти, щоб зник весь світ навколо. Не можна такій людині нестабільній дати силу, ви розумієте? Тому, коли ми входимо в свою силу, от навіть якщо починає розвиватися хоч якась інтуїція, да, це теж наша внутрішня сила. От, якщо ви розвиваєте лідерські якості, наприклад, це теж сила, це все внутрішня сила, то буде у вас перевірка. Дивіться, будьте обережні на якійсь гулянці. От, а тут ще, дивіться, для когось це не, знову таки, не про кохана, да? Не про кохання трикутник, а може бути, бачите, тут лицар пентаклів, і перевернутий ця людина може бути таким бізнесменом, да, котрий постійно втрачає. Ну, от такий період у людини, тому що вона в такій позиції, да, перевернутій, вона може шукати вигоди, користі там, де її просто немає. Вона в якихось своїх фантазіях, ви розумієте, така людина. Тому ви можете, да, тобто людина може вас розвести, наприклад, десь ви будете гуляти, да, і ви можете щось там подумки з такою людиною вже розпочати, да, почати щось там планувати, якісь там справи, але це вас до добра не доведе, у вас будуть втрати за такою людиною, то будьте обережні, все тримайте при собі, бачите? І далі, дивіться, нарешті, коли ви пройдете, якщо ви пройдете гідно всі ці випробування, тобто тут буде у вас випробування, дивіться, якщо ви війшли з кимось, наприклад, да, в якесь об'єднання ділове, так само може прийти інша людина і сказати, а давай я буду на тихесенько з тобою теж співпрацювати, ти нікому не кажи, воно тобі не потрібно, да? Але ж коли ви віддаєте весь свій час одній справі, да, і людині, з котрою ви вже домовилися, це одне. Коли ви розпорошуєте, да, свою увагу, це друге. Тобто постраждати може та людина, з котрою ви вже домовились, ваш партнер фактично, да? Тобто тут теж може бути у вас випробування через гроші, але вони, ну, тут, розумієте, тут людина хоче у вас якогось, можна сказати, кусочок вашого пиріга відщипнути від вас, ви розумієте? А іноді так, щоб ви цього ще й не знали, да, по луні, тобто у вас там, знаєте, ви відвернулися, а людина його жере, ви розумієте, отаке може бути, то у вас будуть перевірки, любі друзі, але дивіться, все це вас, якщо ви гідно пройдете, вона була в прямій позиції, ви дійдете до якоїсь легалізації, ви розвинете свою духовність і знову таки за це ми завжди отримуємо свої плюшечки, да, від Всесвіту, тому що це як ну, нас оцінюють в школі, да, це не дуже приємно, але коли ми отримуємо гарну оцінку, це як плюшечка, да, прийти додому і повихвалятися: дивись, матуся, там папуся, да, <laughs> що в мене є, тобто я молодець, розумієте, то тут ви так само отримаєте щось, або ви все ж таки позбудетеся від цих людей, котрі вами маніпулюють, да, вони відкриються. Ці люди всі, вони відкриються, тільки будьте ви по повішаному, да, будьте чутливі до себе. Якщо у вас одразу є щось неприємне, да, або якісь підозри стосовно іншої людини, нічого з нею, одразу відмовляйтеся, що б то не було, навіть якщо ви не бачите, розумієте, ви можете не бачити ззовні, да, наче людина нічого поганого не каже, але всередині це ж ваша сила буде прокидатися, розумієте, одразу від усього відмовляйтеся, не ризикуйте. Ну, звичайно, хтось з вас не послухає, да, і скаже, та то там Софія щось там собі фантазує зі своїми картонками, да? От, але це непогано, це тільки означає, що ви щось не добрали з того досвіду, розумієте, що вам не вистачає саме такого болючого досвіду, тому що він болючий потім буде, да? Жодна людина не щаслива в трикутнику, люди себе дурять просто, тому що, ну, все ж таки підсвідомо навіть, да, вони розуміють, що вони роблять неправильно. От. Тож, любі друзі, ви отримаєте або коло людей, з котрими вам буде комфортно, розумієте, але спочатку треба позбутися усіх, хто вами маніпулює. Бачите, от смерть, да, вона прийде, вона буде вам допомагати, але ви не повинні чіплятися за тих, хто вас ображає або вас зраджує так само. Да? Тут може людина інша, ваш партнер, да, бути в якихось трикутниках, але ви будете закривати на то очі, думаючи, та ладно, я навчуся з цим жити, інші живуть і так далі. Це так само ні до чого гарного вас не призведе. От, можливо, ще дивіться, вам ну, бажано зануритися, да, за цією картою в якусь релігію. І я не кажу зараз там, де називають себе рабами і так далі, розумієте, тут не про те, тут про роботу з енергіями, да, ще щось, про відкриття вашої внутрішньої сили. І це вам допоможе знову таки, да, отримати те, що ви хочете. Можливо, ви знайдете наставника, наприклад, для себе, да, і так само ця людина може допомогти вам довести, наприклад, ваші відносини до шлюбу, да, тобто це про якусь легалізацію. Тож, любі друзі, віруйте в себе, довіряйте своїй інтуїції, прислухайтеся до неї, вона точно ніколи нас не підводить. З повагою, Софія.